Мої хороші, хочу сказати, що сьогодні я стала на ваги. Да, я почала не їсти після шести, а тепер уже після п'яти не їм. двадцять п'ятого березня. І втратила тільки три кілограми. Але для мене дуже важливо. Дивіться, я сьогодні перешнурувала всі кросівки. Бачите, руки, по руках не видно. А кросівки я всі перешнурувала. Для того, щоб лопатку одягати, вони в мене були широко зав'язані, тому що були постійно набряклі ноги. Три роки. Три роки набряклі ноги. А сьогодні, мої хороші, я їх навіть не та втрата три кілограми, а втрата, що я нормально ось нас у свої кросівки, це не є такі ноги-бомби. Ось, це просто для мене величезний, мої хороші, величезне досягнення.